Доброго раночку. Починаємо сьогодні наш день. Будемо підніматися наверх на Говерлу. Покажемо вам, яким шляхом ми йтимемо. Думаю, буде цікаво. Це ка пе пе, з якого ми почнемо свою подорож. Навпроти ка пе пе ми живемо. Дуже зручно, остання локація, де можна проживати. Далі дорогою на Говерлу. Дорога, сказали, жахлива. Знімемо і побачимо. Все розкажемо. Десь годинку ми їхали до бази Заросляк. Дорога жахлива, але ми на своїй низенькій машині доїхали. Тут, до речі, теж можна зупинитися. Але таке воно, наче з, з Радянського Союзу. Йдемо шукати початок підйому.
Можете повести.
Йдемо до цих сарайчиків. Тут вже щось продають. Починаємо підйом. На вулиці прохолодно. Гарнесенько, так все класно. Взяли по п'ятдесят гривень на прокат палки, купили рукавички, бо холодно. І починаємо. Подивимось, скільки в нас займе по часу. Зараз дев'ята година п'ятнадцять хвилин. Ну, погнали. Заблукати тут не можна. На деревах є вказівники. Ми йдемо по синьому маршруту. Нам сказали, що він більш, більш такий, який крутий,
Екстремальний.
екстремальний. По синьому маршруту ми будемо йти через місточок.
І це ліворуч.
А зелений маршрут йде прямо.
Далі.
Хто мріяв піднятися на Говерлу, обов'язково свою мрію здійсніть. Такі емоції класні.
Такого в місті не побачиш. Дійшли ми до такої рівнинки. Тут є місце для перевалу. Написано, що є туалет. Фу, важкуватенько. Сюди піднімались двадцять п'ять хвилин. Йдемо далі. Гору видно там, там, там. А десь а там. Йдемо. Це ми йдемо по синьому маршруту. До речі, ці кущі – це дика малина. Як вона високо росте. Сьогодні буде сонячно, тому вид, я думаю, буде гарний. Фу. Так, двадцять сьома хвилина. Відкрився гарний краєвид. Там видно гірка в тумані. Ой, клас. Ми вже роздяглись, але рукавички не познімали. Йдемо далі. Такою стежкою ми йдемо вже хвилин сім. Ну, я, звісно, не спортсмен. Казала мені Златка, що треба готуватися до підйому на Говерлу. А я ж старша, розумна, типа. Не слухала.
Тренуватися треба.
Тренуватися треба.
Я тренувалася.
А мама не тренувалась.
Я трохи тренувалася. О, як там гарно. Я покажу там. Мам.
Ух.
Це, це стежкою та
Так. Так. Ми майже зверху. Наша команда лізе, йде, <laughs> рухається до гори. Фух. Крутяк. Так, ми йдемо вже годину.
Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ми вже в хмарках, але ще не наверху. Ось там видно Заросляк, де ми зупинились. А Говерла, оно, а ми ще тільки тут. О, це жах. Зато я бачу хмарку. Хотіла рукою потрогати завжди. М-м. Лізем далі. Піднялись ми до першого прапора. <laughs> А туди ще лізти і лізти. Ой! Боже, як гарно. Запрошуємо всіх на Говерлу. Фото просто неймовірні. Піднялись трошки вище. Отам був той прапор. Це ми дошли. Там нитики сидять. Ну, осталось ще. Ой, клас, Говерлу туманом вкриває. Чим вище, тим пейзаж красивіший. Ура! Дійшли наверх. Клас! І що ми бачимо? Все в тумані. О, моя банда стоїть. Бандюки.
Так, на Говерлі можна купити медальку за те, що ти піднявся, водичку за двісті гривень. Хтось кудись дзвонить. Трошки туман навіває. Ту сторону краще видно. Але клас. Погоду ми обрали ту, що треба. Да, Злата?
Ага.
Ми на Говерлі з Україною в серці. На гору піднімались синім маршрутом, униз попробуємо зійти зеленим.
Говерла пока!
Ой, не знаю, як ми будемо сходити. Ну, паличками ми підстраховуємося. Ну що, погнали? Трошки підспустились. З цього боку туману немає. Краса. Злата заробила медальку. Перше місце за підйом. Да, Златунь? Класно. В сім років уже на Говерлі була. Так, спустились до першої позначки, що це зелений маршрут. Трошки довший, але, кажуть, краєвиди кращі. Ну, побачимо. Ух! <laughs> Попливла.
Не знімаєш його.
Дійшли до обриву такого. Отим маршрутом ми піднімались. Отак, отак. І аж туди вертаємося. Сюди. Так, що скажу? Спуск зеленим маршрутом, мені здається, дуже екстремальним. Все в камінні і дорога влажнувата. Коли сира погода, сюдою краще не йти. А по краєвидам, що сказати?
Гарно дуже.
<laughs> Гарно дуже. Так, маршрут наш став мокрим, причому дуже. З дитинкою взагалі небезпечно. Ну, але мала видержує. Каже, що їй норм. Погода ж просто, блін. Сонечко. Цьомочки.
Так, ми спустились до лісу. Важкуватенько, але воно того було варте. Не знаю, скільки ми ще від цього лісу будемо чвякати цим ручаєм.
Півтори години до лісу йшли.
Півтори години до лісу йшли. Фух. Ну, в лісі гарно. Ще б гриба знайти. Вон, Златка знайшла щось таке. Асіньке. Фух. Карпатський ліс просто зачаровує. По зеленому маршруту є місця для відпочинку, зустрічаються дуже часто. Ми посиділи і тьопаємо далі. Так, нарешті ми зустріли синій маршрут, по якому піднімались. Ну, я особисто рекомендую вгору і вниз синім. Зелений, мабуть, для більш підготовлених людей. Фу, тому що набагато довший. Так, повернулись назад, видно вже заросляк. Шість годин пройшли мої ноженятка. Фух. Годину ми ще їхали плюс сюди і годину їхатимемо назад. Ну, похід на Говерлу приблизно дев'ять годин. Треба розраховувати так. Фух. Внизу вітер піднявся. Будемо зараз знову одягатися. Беріть із собою і футболочку під низ одягайте, тому що по дорозі може стати жарко.
Обов'язково подорожі вам може було трошки жарко. І беріть з Без футболочку подвісити.
<laughs> Квітуня моя розказує вам.
Трошки да. Такі совети вам сюди вдіватися не треба.
А ще беріть бутербродик, бо ми перекушували раз п'ять, да, Златух?
Да, ми були, ми були просто голодні.
Так, ну поки покажемо іще вам якісь місця, куди поїдемо. Будемо старатися знімати. Так, повернулись ми до ка пе пе. Стомлені, ножки болять. Зараз переодягаємось і летим кудись вечерять.